Олексій Валовий. Де Олексій? Виходи.
Там четверта презентація. Так, чуть-чуть зміни у нас вийшли, ну нічого страшного. Окей, е, всім доброго дня. Е, я Валовий Олексій. Е, сьогодні тема планування безперервності та готовності до надзвичайних ситуацій медичної лабораторії. А є то, що щелкать? Ага, окей, так. Пойди розберись. Є. Окей. Так, все вперед. А як назад? Все, разобрался. Окей. Е, ну, знаєте, це є... А це лазер чи ні, то лазеря? Нема лазеря. Ну окей, будемо як-то показувати. Е, стандарт ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять, там, дві тисячі двадцять другого року. І є там такий у нас пункт сім і вісім, та? Планування безперервності та готовності до надзвичайних ситуацій. Е, суть в наступному. Та? Зараз дійсно ми зараз в такому часі живемо. Та? Е, надзвичайні ситуації постійно. Та? Як ми щойно спускалися та ховалися в укритті. Е, раніше, ну і да, ніхто не звертав на то увагу, на ці надзвичайні ситуації. Максимальна надзвичайна ситуація, що була у нас, це могла бути пожежа. Та, от, от і вся надзвичайна ситуація. Е, ну, десь були колись потопи в Закарпатті, та? Десь там могло таке бути. Але зараз тематика це реально актуальна. Актуальна тим, що у нас там і дамбу в Каховську взірвали, та, і інформація різна про ядерну небезпеку. І тому мала бути переді мною якраз лекція про ці радіаційні ураження. І суть в наступному, що дійсно, ну, скажімо, даний пункт стає актуальним. Щодо безпосередньо самого ISO, я зверну вашу тільки увагу на одне питання, то що е, плани повинні періодично перевірятися, а запланована здатність реагування відпрацьовуватися. Це то, що ми мали про пожежку, то, що я казав, та, це що раз в рік там дзінь-дзілінь, дзвонили, всі вийшли з лікарні, постояли, покурили і назад вернулися. Та, оце було у нас відпрацювання. Те саме стосується і лабораторії, не тільки пожежки, а всього решта. Якщо ви в ризиках внесли, та, тобто може бути там у нас і бомбардування, і прочі, і прочі, і прочі, і наші якісь дії, та, то ви маєте що відпрацьовуватися. Тобто записи, що ви провели навчання, мають бути.
Скажімо так, на цьому сьогоднішня моя лекція по ISO п'ятнадцять вісімдесят дев'ять закінчена. Я сьогодні підніму трошки іншу тематику. Е, отам є примітка. Да? Така. Надає більше деталей, такий є стандарт C L C J P тридцять шість A. В чому суть? Взагалі, хтось цікавився цим стандартом? Ну, я думаю, вже у всіх є стандарт ISO п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, та, всі потрошки щось робимо. Е, ну, а взагалі примітки читайте, не читайте. Та. Стандарт. Це є сайт C L C точка org. Та, заходьте на нього. Цей стандарт є безкоштовний, його price free. Тобто ви його могли вже давним-давно, ну, знаю, ви того не робили. Сподіваюся, не забудете і зробите то. Та? Закачайте. Він є безкоштовний. Скачайте оригінал. Та? Він буде потім у вас таке писатися, що ліцензія видана вам безпосередньо отак в кінці, та, і користуєтеся. Е, Зразу забігу наперед, він там сто шістдесят сторінок, досить цікавий. І коли я планував дану лекцію, я та спочатку думав, там буду розказувати, як по ISO і так далі. Но е, підніму сьогодні зовсім інші теми. Там, е, дойдемо до того. Там в цьому стандарті є проблеми людські, лікарні, комунікації, комунальні послуги, лабораторна інформаційна система. Там все написано. Англійською мовою, гуглом переведете, нічого складного. Но там досить цікаво, є така штука, як етичні і правові питання під час надзвичайних ситуацій. І мені то стало цікаво, набагато глибинно в даному, скажімо, стандарті описано такі питання, про які ми навіть не задумувалися, чесно говоря, про етичні і правові питання під час е, надзвичайної ситуації. Ну окей, це є переклад цього, як його називається, змісту. Та? Там є додатки, як бачите, зразки, всякі журнали і прочі, і прочі, і прочі, но це переклад вже безпосередньо зі стандарту на рахунок етичних питань, і зараз зрозумієте, до чого я то все веду. Та? Ну, зрозуміло, коли в нас відбувається катастрофа, та, катастрофа це мається на увазі щось глобальне, да? Тобто повінь, там от у нас вибухи різні і решта все. І виходить, що лабораторія так задіюється, як і безпосередньо, як і лікувальні заклади. Та, ми будемо реагувати на, скажімо так, на цей процес, в залежності, що відбувається. Та. Раніше як-то то було все санепід, та, от вони тим всім займаються, звичайні лабораторії як би, тими питаннями не займалися. От. Але в чому суть, коли виникають, і, дай Бог, щоб не виникла, да? Тобто, щоб ви були готові, але ситуація не виникла, ніж ситуація виникне, а ви не готові. Е, в той момент що у нас? Змінюється взагалі підхід, та, до, скажімо так, обслуговування пацієнтів. І, відповідно, що індивідуальні цілі допомоги змінюються на Допомога чим більше людей. Та? Це якраз принцип той сортування, що окей, просто рука зломана, все, я тобі не надаю допомогу, ти в останню чергу, та, тому що ти можеш прожити з тою поломаною рукою, а хто безпосередньо, скажімо так, більш потрібно надавати допомогу, то йому надається. Або ми бачимо, що людина вже нема чого допомагати, вже помре за півгодини і так далі, то так само не надається. Тобто етичні моменти зовсім по-іншому переходять в іншу площину, та? Тобто для найбільшої кількості людей. Етичні аргументи на підтримку зобов'язання, скажімо так, медикам допомагати пацієнтам, людям, та, навіть так, та, тому що це катастрофа, це є масовість людей. Та? Е, ну, как би, етичні аргументи. Чому медики мають та, не тікати разом зі всіма евакуюватися, та, а лишатися і надавати допомогу? Це є здатність медичного працівника все ж таки надавати допомогу більше, ніж звичайна людина. Та? Бо щось там вчилося, тому, скажімо так, как би з етичних моментів, та, как би, мало би надавати. Друге. Медичні працівники пішли на ризик, вільно обираючи професію. Та? Ніхто, ну, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків, може, когось там насильно заставили батьки, та, в медицину йти. Тобто людина вибрала та, професію допомагати людям і тому, как би, зрозуміло, що как би, ну, має допомагати. Ну і третє, є таке соціальний договір, та, він ніде не написаний, та, між професією та громадськістю, що все ж таки е, люди очікують, та, що медичний працівник, та, він, якщо буде біда, то все ж таки вони допоможуть. Е, тому, скажімо так, з етичних міркувань медики допомагають під час катастрофи, да, в деяких моментах, не зважаючи на власні пріоритети, та, для населення. Е, Підходимо до питання різних, скажімо так, асоціацій. Да? Сьогодні у нас взагалі актуальна тема на рахунок асоціацій. І, як бачите, медична етика – це є продовження. Суть в наступному, що це спірне питання, та? Тобто людина, та, ну, рахується, жертвуючи собою, буде допомагати іншим. Та? Це все зі стандарту. Тобто для лікарів в Сполучених Штатах Американська медична асоціація заявила, що от там актуально навіть перед обличчям більше, ніж зазвичай, ризики для їхньої власної безпеки, здоров'я або життя. Тобто вони заявили, що лікарі, навіть буде небезпека для власного здоров'я, там, та буде все рівно допомагати е, людям. Медсестри вже чуть-чуть, так, вони підтримують как би, наданні допомоги, але вони зробили ремарочку, що все ж таки, якщо є особисте заподіяна шкоди, вона може вже прийняти рішення не допомагати.
Решта там Торонто у нас так само медичні можуть зважувати свій обов'язок, надавати допомогу і зобов'язання щодо власного здоров'я та здоров'я сімей. Суть в наступному, що такі питання – це вже починається юридичне регулювання. Та? Тобто надав, не надав під час катастрофи. Тому що коли є у нас такий момент катастрофічний, все ж таки, ну, всі реагують по-різному. Та? От. І, ну, розумієте, який важіль асоціацій є, якщо вони приймають рішення, що може медик не допомогти. Та? Тому що у нас як-то це взагалі питання не врегульоване. Основні професійні організації лабораторій, які представляють нелікарських лаборантів. І у нас це питання так само не врегульовано, тому що у нас багато є біологів, бактеріологів, вірусологів і так далі. Ви не давали клятву лікаря. Ви можете по факту не надавати медичну допомогу. Є катастрофа, спакували речі і до побачення. Так? Тобто, то, що ви працюєте в лабораторії в медичній, а виходить, ні, на вас це не розпространяється. Тобто надання невідкладної допомоги, то, що у нас юридично, да, надання або не надання, та, е, і все, та, і воно ніяк у нас не врегульовано. По факту, американці, Американська асоціація клінічної хімії, Товариство клінічної лабораторної науки, Американське товариство клінічної патології, Американське товариство мікробіології мовчать щодо настанов. Там така сама ситуація. Та? Тобто вони не заявляють, і, і виходить, ви не медики, і можете спокійно, скажімо так, не приймати в цьому участь. І де ми то мали? Коли почалася війна, та? Тобто ми реально всі були не готові, і там в стандарті написано, як треба готуватися, та? Тобто люди не могли доїхати до роботи, та? То транспорт не ходив і так далі. Всі були перелякані, хтось повиїжджав. А пацієнти є в стаціонарі, є і так далі. Десь там, якщо приватні, окей, там збитки, там тож так само це, про це все пишеться. Е, відповідно, багато питань виникає, як зобов'язати працівника вийти на роботу. Та? От. Е, і інше питання, як забезпечити, скажімо так, адекватність його роботи. Е, і от тут у нас є найважливішою складовою будь-якої екстреної допомоги є люди. Там, про це не треба забувати, що під час екстреної катастрофи сталося і так далі, як роботодавець, та, про що ви маєте пам'ятати? Це забезпечення безпеки на робочому місці для персоналу під час катастрофи. Да? Тобто, чи в них буде от, ковід по факту, та, це була так само пандемія, определенна, це є надзвичайна ситуація. Та? Чи працівники, згадайте, на початках, як було важко працівника заставити кудись поїхати і взяти той ковід, хто буде <laughs> по черзі брати е, цей, на масовість, та? Це ж на лабораторію переклали. Потім вже ніхто не боявся. Та далі. Ну, первинно було страх, та, одівали ті комбінезони і так далі.
і щити, і шлеми, і, і що хочеш. Та? От. І зрозуміло, що в першу чергу виступає забезпечення безпеки на робочому місці. Чим ви краще забезпечите це вже на рахунок планування цього, при надзвичайних ситуаціях, та? Чим ви більше забезпечите працівнику безпечні умови, тим він більше згодиться виконувати ту роботу. Відповідно, якщо ви надавали ті костюми, маски і так далі, то, ну, працівники все-таки спокійно, більш адекватно вони йшли. Та? Тому що тут при катастрофах психологічний фактор дуже великий. Так? Тому що що? Хтось може втікати, ну, це бей, біги і замрі. Так? Є таке. От. Тобто кожен реагує по-різному. Наступне. Забезпечення прибуття персоналу на службу під час надзвичайної ситуації. Ото, що я сказав, транспорт, транспорт, та? Тобто люди як могли доїхати і так далі. У всіх паніка була і так далі, і все прочее. І так само маєте продумувати, да, скажімо, це, по суті, от чотири пункти, які ви маєте продумати в вашому плані при надзвичайних ситуаціях. Тобто, окей, ви пишете, там є ризик, там, чого-то, щось станеться, і так далі, але реальних планів у вас нема по факту. Ви не описуєте, ви не моделюєте таку ситуацію. От. А реально у нас ризики високі з тою війною, то, що у нас є, тобто може бути все, що хоче, і так далі. Третє, ефективне управління персоналом під час аварійних робіт. Та? Коли це, понятно, там краще переходити на адміністративний стиль управління, наказовий, тик-тик-тик, ніякої там демократії в ліберальній стилі управління не, не грайтеся. В основному тут вже в такому плані. І що вжиття відповідних і комплексних дій з персоналом у міру згортання інциденту або його ролі в інциденті. Відповідно, коли що, поетапне зменшення, тоді вже розуміння, що ми робимо далі. Тому що варіантів так само, там в стандарті описано багато, як можна ті зміни організовувати і так далі. Ну, весь акцент іде, щоб що реальну схему придумати, щоб вона працювала і працівники були готові. От на це треба звертати увагу. Е- Наступне, є пунктик такий вісім чотири, це один із витягів по радіонукліди і так далі. Та? Тобто лабораторна мережа реагування на радіологічний тероризм. От, ну, там в стандарті радіологічний тероризм. У нас все ж таки є загроза, да? Тобто поміняв Путін ту доктрину вже, ядерну доктрину, та? Плюс, як бачите, брудна бомба тут описується. І пам'ятаєте, говорили, що ми там теж готували ту брудну бомбу, ну, вроді не підтвердилася інформація, ну, всяке може бути, та, в такому плані. От. Суть заключається в наступному, що оце і все, що написано про, в цьому стандарті про радіологічну, скажімо так, небезпеку. Ну, тут є посилання в такий сі ді сі в Сполучених Штатах, какой-то там є у нас, от, зараз сі ді сі розробляє можливості швидкого скринінгу для перевірки радіонуклідів і так далі. Є такий сайт, да, сі ді сі, гов і так далі, і все прочее.
Бачите, п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року, свіжачок, лабораторна інформація для зразків крові, радіаційні надзвичайні ситуації, персонал лабораторії відіграє вирішальну роль у реагуванні і так далі. Є в доступі, так само все це заходите, все читаєте, ну, це автоматичний перегляд.
Добрий день, шановні колеги! До вашої уваги надається.
Добрий день. Добрий день.
Хто тут в ефір прорвався?
<laughs> Так, окей. Суть в наступному. Там є все описано, так само. Да, як забирається, як то все прочее. Но суть заключається, що відправте там в таку-то лабораторію і все прочее. Е, а у вас є така інформація, куди у випадку це, як ми збираємо, ну ладно, ви то ще подивитесь, а куди ми відправляємо? Та? І це питання знову, що у нас інформація десь блокується, десь не рухається, десь ми, ми вроді все робимо, а реально не знаємо, що робити далі. Та? Тобто ви будете якесь планування, да, а, а що робити, де відправляти? І так далі. Це питання е, в цьому, як бачите, тут наступний вже кінець. Е, два питання, то, що я підняв, коли почав цей стандарт е, читати. Перше це питання – це етика і цього, як він називається, етичні моменти, юридичні моменти під час надзвичайних ситуацій, які у нас повністю не врегульовані в такому плані. Хто їх регулює? Асоціації. Бачили, та? Тобто ніхто інші, асоціації. Тому закликаю в асоціації приєднуватися. Та? Тобто, тому що що? Якраз асоціація, ну, у нас основна асоціація – це Всеукраїнська асоціація клінічної хімії та лабораторної медицини, так, яка виступає, так офіційний момент. От, відповідно, що тільки великою кількістю людей зможемо, условно, права качати, та? Тобто перед міністерством. Е, тому що що? Реально питань є багато. Да? І друге, це для прикладу взяв по радіації, там, відповідно, що так само у нас не врегульована, інформації нету, ніяких ніяких документів. Десь, десь вони, скоріше всього, є. Я так думаю, просто я їх не знаю. Так далі. Може, хтось знає, то підскаже. Но мається на увазі, як я зайшов, клац-клац, один документ, другий документ, і я все знайшов в США. В США я знайшов, а у нас я не знайшов. Так далі. От, тому такий пунктик, який записи маєте, що провели навчання, вот на этом все закінчилося і так далі. Но такі дві тематики, які підняв, і так далі, які, опять же, ми вертаємося до нашої асоціації, яка проводить безпосередньо цю нашу конференцію. Дякую за увагу. Чи є якісь запитання? Так, кажіть.
Шановні колеги і Олексію, передовсім я хочу... Ні, ні, мікрофончик, що, прошу тримати.
Добре.
Е, передовсім дякую тобі за те, що деякі моменти щодо стандартів E S G Олексій дуже гарно проілюстрував, що торкається безпеки, етики і так далі. А в мене є таке практичне питання.
Олексію, що повинен робити лікар-лаборант чи біолог? Я вважаю, що це абсолютно тотожні професії, тільки по-іншому називається. Чи робити йому невідкладні аналізи у випадку оголошення повітряної тривоги, виходячи з позиції, що треба дотримуватися клятви Гіппократа і ризикувати своїм життям? А?
Добре, дякую за запитання. Та, це якраз в тему. В тему, да, на рахунок етичних питань і все прочее. Е, ми причому на рахунок клятви Гіппократа. Ви знаєте, що ніхто не дає клятву Гіппократа, а ми даємо клятву лікаря. Та? І сміх сміхом, вона записана в кожного в особистій справі, щоб хто надавав клятву лікаря, коли надавали до диплома, воно прикріплено. Та тут етичний момент. Є тривога і є життя пацієнта і так далі, яке не врегульовано у нас по факту юридично. Ми розуміємо, та нам потрібно зробити дослідження, однозначно, нікуди ми не йдемо, не ховаємося, ми робимо дослідження, тому що що в реанімації може вмерти людина. Інший момент, та, наскільки ми захищені, та, а може все ж таки, якщо лікарні є різні, є лікарня у Львові, є в Сумах, та, і то зовсім інше питання. А може там є питання на рахунок реанімації з лабораторії реанімації перенести в підвал. Та? І там, щоб вони лежали, ті пацієнти, які дійсно не можуть не ходити і не тікати. Якщо це терапія, окей, є тривога, вони спустилися, самі походили та далі. А реанімацію перенесли і лабораторію теж, тому що то, що важливо, безпосередньо це. І оце якраз є той пункт планування. Це ж не то, що ми самі собі придумуємо. Та? От, це ж і з керівництвом, та, і так далі, тому що, що визначаються слабкі місця, і тоді питання, що захист працівника, пам'ятаєте, от був перший пункт. Все, вони в підвалі, вони працюють і так далі, вони захищені. Тому що що дійсно треба робити? Ну, варіантів нема. Тут або він помре, або так далі. Та? Ну, от така моя думка, я так от думаю. Дякую.
Дякую. Які ще питання є до Олексія?
У мене, мабуть, навіть не дуже питання, а часткова відповідь на всі підняті питання є. Тільки я хотіла би уточнити, в Україні що має верховенство? Державне законодавство України чи міжнародний стандарт ISO? Державний стандарт України. Так от, відповідно до державного законодавства, до постанов Кабміну, я можу говорити тільки про такі заклади, як мій, ка ен пе, комунальне некомерційне підприємство. Я не можу говорити, як це врегульовано в науково-дослідних інститутах. В ка ен пе Які співпрацюють з ен ес зе у, написано, що ми не надаємо медичну допомогу, ми надаємо послуги. А раз ми надаємо послуги, то ми надаємо послуги відповідно до того, що прописано вимогами ен ес зе у по пакету. Якщо там написано, що ми робимо то і то, ми виконуємо. За те, що нам ен ес зе у не платить, ми виконувати не зобов'язані. Відповідь на перше питання. Тому колективний договір і сподівання населення на те, що ми їм будемо надавати медичну допомогу, це той аспект, що ен ес зе у стравлює лікарів з пацієнтами, не більше, ні менше.
Раз, раз. Окей. Добре, зрозумів.
І...
Ремарочка. Ви сказали це коли планово.
Так.
А ми говоримо зараз про катастрофу, про надзвичайну ситуацію.
Так. Про ургентні, про екстрені.
Там тоді взагалі ніхто не чує.
Це абсолютно інший пакет ен ес зе у.
Е...
Тобто, якщо у нас немає цього пакета, ми до цього не маємо відношення.
М? Е...
А якщо для планових лік... тобто до цього будуть мати відношення лікарні Ш М Д. І у них на це розроблені, то воно називається маршрут пацієнта. І там же на рівні міської влади все задіяно, просто ми як лабораторії з цим не ознайомлені. Що якщо маршрут пацієнта там закінчився і лікарня заповнена, тоді задіються лікарні планові.
Ага. Добре. Дякую.
Просто нам як лабораторіям треба це е, інформація.
Е, ми зрозуміло. І ще раз, є пакет реанімації. Дивіться, надзвичайна ситуація, катастрофа – це, наприклад, буде вибух на атомній електростанції. Там ніяких пакетів не буде. Там зовсім інші механізми включаються. Реагування і прочее, оцеплення і так далі, перевірка радіонуклідів і прочее. Тобто це не то надзвичайна ситуація. Надзвичайна ситуація – це набагато, скажімо так, глобальніше, чим просто по цей ен зе ес у.
Ви дивитесь глобально в межах України. Ми дивимося глобально в межах свого робочого місця. Двері на замок і додому до дітей.
Добре. Але що? Може прийти приказ, ви виходите на роботу. Розумієте? І отут момент, кому можуть сказати, а кому не можуть. Тому що медзаклади переводяться зовсім в інший стан. Так.
Тобто нам всім закладам варто цим поцікавитись, поки не клюнув смажений півень.
Конечно. Так, абсолютно вірно. Щоб ви були, скажімо так, готові до таких питань.
У своїх місцях. І про, прописувати оці пункти по факту мали би лабораторії відповідно до того, що розробила міська влада в кожному місті. От так буде ідеально.
Десь так, воно в лікарні є, та які у вас пацієнти? Може, дійсно у вас планово і так далі, нет никакой ургенції, і ви спокійно закрилися і уйшли. І все.
Добре, колеги, я пропоную, як бачите, питання відкрите.
Розумієте? Добре, окей. Так.
І так, так як в попередній доповіді я сказав, що правові акти, положення і так далі Теж ми повинні в їх напрацюванні приймати участь.
Так, воно якраз дискусійне. Там. Угу.
Навіть, як зараз колеги двоє тут присутніх, почали над тим вже працювати, і я пропоную потім в кулуарах продовжити і щось написати, якусь свою доповідну чи пропозицію на президію асоціації. Добре? Добре.
Добре.
Прошу. Прошу, які ще є питання?
Дуже дякую вам.